Так, сонце, давай порахуємо. Це в нас яка строчка? П.
Перша, перша, друга, третя, четверта,
А. Четвер.
четверта,
Давай, четвер.
четверта і п'ята.
І. Так, куди в тебе пливе ось ця рибка?
Уверх, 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 уверх.
Х. Уверх. Але розкажи, яка? Червона.
Червона
Рибка в якій строці?
рибка у другій
В друга строці
строці пливе уверх, уверх.
пливе. Ого. Х. А давай все ж таки порахуємо, скільки слів має бути в нашому довгому-довгому реченні. Дивись. Червона рибка
Червона рибка
у другій строці
у строці пливе уверх
пливе уверх, але вгору. Вгору.
вгору.
Давай. Червона.
Червона рибка
У другій
у другій строці пливе угору.
вгору. Да, умнічка. Ось ця рибка, як в якій строці?
Синя рибка пливе у
У четвер
четвертій
стро.
строці пливе
На.
направо.
Умнічка. Так, ось ця рибка.
Жовта
Р.
рибка пливе
У якій? У останній.
у останній строці пливе униз.
У останній. Давай перевіримо домашнє завдання. Давай остання строчечка. Що ти там бачиш?
В останній строці
Стр. Ту.
ту, три,
Шор.
шорти, шорти, шорти,
Шор. Дальше кр.
Кроси.
Ну, кросівки. Язичок на си за зуб.
Кросівки.
Та чоботи.
Чоботи.
Який малюночок тут зайвий і чому? Зайві.
Зайві.
Шор.
Шорти.
Чому?
Бо шорти це одяг, а все інше взуття.
Це у а все. Ну, тоді взуття.
Взуття.
Наш новий малюночок. Я починаю речення, а ти маєш підібрати, який малюнок підходить за змістом. Добре? Але давай спочатку назвемо. Це в нас торт.
То, тр,
Ні, не тотор.
тор,
Т.
т,
Торт.
торт,
Оце.
і
Пірамідка.
пірамідка.
Мухомор.
Мухомор,
Морозиво.
морозиво, мураха, помідори,
Мураха. Помідори. Давай почнемо. Яскрава іграшкова. Що в нас тут яскрава іграшкова? Це на малюночку.
піраміда.
Все речення. Яскрава іграшкова піраміда. Де наші
Яскрава
іграшко?
іграшкова піраміда.
Але в слові іграшкова ти пропустив звук «р». Іграшко.
Іграшкова
Пір.
піраміда.
Далі стиглі соковиті. Що в нас тут стиглі соковиті?
Помідори.
Викладай, будь ласка, стиглі.
Стиглі, соковиті помідори.
Все, більше слів немає. Добре. Холодне, смачне.
Холодне, смачне морозиво.
Добре. Маленька працьовита.
Маленька працьовита мурашка.
Тільки
Маленька працьовита мурашка.
молодець.
Давай, крило.
Криро,
Ні, там крило.
кли, крило,
Кри. Орел.
орел,
Журнал.
журнал, журнал,
Ще разок. Не журнал.
журнал, журнал,
Жур. Журнал.
журнал, журнал,
Крокодил.
крокодил,
Пароплав.
пароплав,
Равлик.
равлик,
Добре. Давай
журавлі летять ковли, куричуть,
курличуть. Добре, ще разок цю строчечку. Журавлі летять, курличуть.
журавлі летять куричуть, куричуть.
Курличуть. Шлють останнє прощавай.
Шут останнє прощавай.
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 Журавлі летять, курличуть, шлють останнє прощавай.
Як
Всі дві строчечки.
журавлі летять куричуть,
Летять, шлють.
що шлють останні прощавай.
Шлють. Останнє прощ. Літочку з собою.
Літечко з собою кличуть, забирають теплий край.
Забираємо. Вчимо далі. Ой, як жалко мені літа
Жалко мені літа,
і журавликів моїх.
журавлики моїх.
Дві строчечки. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Ой, як жалко
О, як жалко мені літа,
мені і журавликів
журавлики моїх.
моїх. Добре, далі вчимо. Та не буду я тужити,
Та не буду я тужити,
бо весною стріну їх.
бо весною сильно їх,
Стріну.
стрійно їх.
Добре, 4 строчки. Ой, як жалко мені літа і журавликів моїх. Та не буду я тужити, бо весною стріну їх. Ой, як жалко.
Але жалко мені літа і журавлики моїх.
Та не буду
Та не буду
я
я тут тужити, бо весною
тужити, бо весною стріну
стріну
Їх.
Їх.
Так, давай. Журавлі летять, курличуть.
Журавлі летять
Кур.
кури.
Шлючуть.
Що останній прощавай.
Риб, гарний риб. Прощавай.
Прощавай.
Літочко з собою.
Літочко з собою
Кличуть.
кличуть, забирають
Забира. Теплий.
теплий край.
Та ой, як жалко.
Але жалко мені літа і журавлики мої.
І моїх. Та не
Та
то я тужу.
не буду я тужити, бо весною
Бови. Стріну їх.
стріну їх.
Добре. У нас дві дівчинки. Варя ліпить, Ріта щось малює. Де в нас Варя? Так, це в нас хто?
Варя ліпить,
Вона що робить? А де в нас Рита? Вона що робить?
малює, малює,
Малює. Так, підводимо, з'являється пальчик. Натискаємо і складаємо речення. Да? Як ти думаєш, хто тут у нас що зробив? Намалював чи зліпив?
ліпив.
Значить, у нас Варя зліпила мандарин. Не Валя.
Варя зліпила мандарин.
Угу. Так, отут намальовано чи зліплено?
Намальовано.
Будь ласка, хто? Рита.
Рита намалювала людям.
Добре. Це в нас тюлень.
Тюлень.
Будь ласка, речення.
Рита намалювала тюленя.
Нама. Молодець.
Варя
Зліп.
зліпила
Що? О.
огірок.
Добре, далі.
Варя Рита намалювала
Ріта. На. О.
оленя. Намалювала листок.
Так. Знов.
Да-да-да, Рита.
Рита намалювала лимон.
Так, а ну чекай, це в нас який динозавр? Це?
Тиранозавр.
Умнічка, це.
Велоцираптор.
Так.
Стегозавр.
Умнічка. Це.
Трицераптор.
Умнічка. Це я точно знаю, це птеродактиль. Птеро.
Птеродактиль.
Л. Молодець. Це у нас бро.
Бронтозавр. Та спінозавр.
Умнічка.